Вибачаю вас, береги, що не берегли, та ховали мені любов від гучності сотні трас. Хай лежать над вашою пам'яттю доторків тіл сніги. Я лишила каблучку в траві, але мушу забрати нас. Вибачаю і ніжність, що заховала ніж, народилась в кав'ярнях, театрах, росла в потягових купе. Вона мала вести нас в Пітер або в Париж. Я лишаю їй карту, я забираю тебе. Вибачаю бракований світ із-за браку важливих долонь і поетів, що написали болючі послання із фраз. Не завершать сьогодні та завтра ніколи взаємних погонь. Їм лишаю цю гру, у тепер забираю нас. Відчуй шкірою цей єдиний, де завжди існуємо, час. Відчуй шкірою.